Автор оригіналу CocoaCrack. Це відео може бути малі е, елементи хорору, а далі в другій хвилині двадцять чотири секунди і багато іншого може бути. О боже, о боже, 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 який сильний біль. Надіюсь, мене тут хто-небудь врятує. Страшні історії про свинку Пеппу. Джордж подружився зі страшним павуком. Папашка Свин займається суперроботою.
Daddy Pig is hard at work in the study.
Тату! Чо? Тату Пік, в твоїй кімнаті такий великий безпорядок.
Daddy Pig, this study is a complete mess.
Тут не так уж і погано.
It's not that bad.
Ти не тільки тупий і толстий, а ще й сліпий, якщо не бачиш безпорядок. Я люблю свій безлад.
I love cobwebs. They give the room character.
Безлад павутина придає свій характер. Надіюсь, що я тут не побачу павуків.
Cobwebs mean spiders.
Yes.
Так. А я дуже боюсь павуків.
I don't like spiders.
Yes.
Так.
Well, as long as I don't have to see a spider.
Так ж ми тут їх не побачимо.
No.
Ні. А! О, який павучок! Я не хочу, щоб він був у нашому домі.
I don't want it in the house.
Не хвилюйся, мамо, павуки не страшні, вони дружелюбні. Наступного ранку. Сьогодні день млинців.
Today is a day for pancakes.
Оу. І що думаєте, що це смішно? Так.
Yes.
Пізніше.
Peppa is making a tea party for the doll family.
Вони відлаштовують. Джордж, Нейлі хоче пити чай.
Children, it's nearly tea time.
Це дуже нудно.
George, they're having a tea party.
Джордж, вони влаштують чаювання.
George isn't listening.
Джордж не чує Пеппу. Ой, зачекай. Залиши. Ай, а, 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 бачу, а, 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 ням, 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 а, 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 а.
З тобою все в порядку, моя любов? Що з тобою сталося? Ану, подивися мені, скільки я пальців показую. П'ять. О Боже. Не хвилюйся, солодка, я тобі зроблю дещо цікаве. Я тебе зроблю сильнішою, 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 кращою, найкращою. Я пощастило, що я пройшов м, чорну магію Duolingo. Металик плюс слаймик, а потім ще хрестики, е, хрестики, нолики, хрестики, нулики, хрестики, нулики, а потім це хрестики, а потім це металик.
A few minutes later.
П'ять хвилин тому. Ой. Тату! От чого? Павутина продає свою тресь. А! А! Рятуйте! Рятуйте! Джорджі? А! Вибач, я просто пройшов Duolingo чорної магії і вимкнувся. Що з тобою сталося? Тату, погано! Він зробився павуком! Павук зробився татом. Ти-ти-ти-ти-ти, ти знущаєшся. Павук навіть не образить ні муху. А, рятуйте, рятуйте, рятуйте. Бачиш, павук обнімає нашу маму. А! Краще не показуй. От що за. А! Бачиш, там все буде добре. Правда, павучок? Ти ж не хочеш сказати, що ви. О. Ми ж майже друзі, павучок. Так, Джордж, вибач мені, але я дуже люблю свининку. Дуже люблю свининку. А! Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Твоя черга. А! Спрей від насті комах.
Ура! Пеппа застрягла там і не змогла вибратись. Вибач, ну ж на цьому все кінець. Але далі буде продовження.